100 тисяч солдатів втратили окупанти вже цього року. Статистикою ворожих втрат поділився головнокомандувач Олександр Сирський. Проте кремлівська влада і далі кидає в м'ясорубку живу силу. Минулої доби ворог штурмував українські позиції понад 100 разів. Найбільшу кількість боїв зафіксовано на Покровському та Курському напрямках. Прикордонники, які боронять Покровськ, запевняють, росіяни не забрали жодної позиції за місяць, а подекуди й втрачають зайняті раніше. І показали кадри оборони та ситуацію всередині напівзруйнованого міста. Окупанти намагаються максимально ускладнити логістику, масово застосовуючи дрони. Найбільше від ударів страждають мирні мешканці, які все ще залишаються в Покровську. На Курському напрямку минулої доби відбулося 14 боєзіткнень. Ворог активно застосовує авіаційні удари та артилерійські обстріли. Проте жоден український підрозділ на Курщині не потрапив в оточення, запевняє міністр оборони України Рустем Умєров. Для збереження сил триває планова передислокація на вигідніші оборонні позиції, а також наступ по флангах ворога, щоб запобігти їхньому просуванню на територію Сумщини, пояснив очільник військового відомства. За ніч над Україною збили 90 ворожих безпілотників. І ще 70 дронів-приманок не досягли цілей і були втрачені локаційно без негативних наслідків. Атакували загарбники із Орла, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська і Шаталова. Всього запустили 174 ударних БПЛА. Повітряний напад відбивали зенітники, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Одещина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Через обстріли енергооб'єктів в Україні ввели графіки відключення світла. Торкнуться вони лише промисловості та бізнесу. Обмеження діятиме із 6 ранку до 8 вечора. При цьому в Укренерго попереджають, що час і масштаби лімітів можуть змінюватися впродовж доби. Від початку березня росіяни вже втретє атакували українську енергосистему. Споживачів просять ощадливо користуватися електрикою, особливо в пікові години навантажень. Знищувати ворога дистанційно на Остащині 65-ї бригади «Великий Луг» з'явився ще один наземний дрон. На противагу логістичним та евакуаційним машинам це дрон-убивця «Гном-2». Оснащений кулеметом та двома гранатометами, він нищитиме окупантів. Військові вже протестували машину на полігоні, і ці випробування першою побачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-2» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних FPV. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два РПГ. В кожному РПГ буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжя, добровільно долучився до Збройних сил 5 місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили, робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Низько пішла, вона до дождя.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних FPV-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Тому що ви на Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до позиції і повернутися з них.
Російські загарбники не полишають спроб хоча б на сантиметр просунутись на запорізькому напрямку, кажуть захисники. Щоб зупиняти ворога, нашим воякам потрібна допомога. Окрім техніки, ще й люди, які будуть нею керувати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Три ворожі безпілотники збили цієї ночі сили ППО над Сумщиною. А по прикордонній області росіяни застосовують майже усі види наявної у них зброї. Детальніше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розкажи, будь ласка, які громади потрапили під удар.
Доброго ранку, Лілія. Майже всю ніч тривала повітряна тривога. В Сумах вибухів не було чути, але над областю сили ППО збили 3 шахеди. А за добу росіяни завдали по Сумщині понад 150 ударів. Під вогнем були 11 громад. На Великописарівщині ворог поцілив в зупинку громадського транспорту, на Юнаківщині зруйнував житловий будинок. Авіабомби були випущені на Юнаківську та Миропільську громади. З останньої через інтенсивні обстріли жителів просять евакуюватись. Це кадри якраз від поліцейського екіпажу «Білий Янгол», який вивозить звідти людей. Вони виїздять на місце по заявках, але забирають всіх бажаючих. В селах немає світла, немає зв'язку, практично немає транспортного сполучення. А здебільшого залишились люди похилого віку і серед них маломобільні.
Вже оглохнуть. А вчора вийшов, аж сюди оце до мого двора, осколки летіли ото окна в началі, бачиш?
Бачу.
При мені на глазах дим.
Оцей дратівливий звук, що вривається в розмову, це попередження про наближення дронів. І він лунає в евакуаційній машині на прикордонні постійно. Тобто будь-якої миті може виринути безпілотник і вдарити. Але люди все одно там залишаються попри небезпеку, бо найбільша перепона для виїзду – це тварини. Селяни не можуть покинути корів, собак, котів тощо.
А в мене дві корови. Вся вулиця на мені хазяйство, кури, собаки, коти пооставляли. Куди я? Я 10 дворів хожу, кормлю.
Соцмережі рясніють проханнями про житло, де можна оселитися з живністю. Є волонтери, що рятують тварин, але їх теж десь треба розміщувати, а це складно. А сьогодні у нас ще й засніжило, і це, можливо, також вплине на евакуацію. Лілю.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на північно-східному прикордонні стежить і наша кореспондентка Юлія Зайцева. Енергетики відновлюють електропостачання на Запоріжжі. Нагадаю, внаслідок російського удару по об'єкту критичної інфраструктури без світла там залишилися понад 3000 абонентів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, електрику вже відновили у Малокатеринівці. Ще у двох селищах світло подають за графіком. Ремонтні роботи тривають. Один із дронів напередодні увечері вдарив по об'єкту інфраструктури на Дніпропетровщині. Як розповів очільник регіону Сергій Лисак, окупанти запустили безпілотник по Дніпровському району області. Через атаку сталася велика пожежа. Попередньо постраждалих немає. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Майже третина від усіх боїв за добу відбулася саме там.
Докладно про ситуацію нам готовий розповісти речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Сміян. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Героям слава! Доброго ранку, Лілія. Отже, триває 1119-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби було 155 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напередодні було 9 атак. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Кам'янка, Западне, Кругляківка і Богуславка. На Лиманському ворог атакував 10 разів, намагався просунутися вперед у районах Балки-Журавки, Ямполівки, Новомихайлівки, Нового, Ольгівки, Зарічного і Зеленої долини. На Сіверському напрямку наші війська відбили 3 атаки противника в районі населеного пункту Богородівка і в напрямку Верхньокам'янського. На Краматорському ворог 7 разів атакував у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Предтечиного і Курдюмівки. На Торецькому було 25 атак біля Торецька, Дачного, Дружби, Озерянівки, Диліївки і Леонідівки. На Покровському наші захисники зупинили 44 штурмові дії агресора, зокрема в районах населених пунктів Водяне Друге, Свиридонівка, Промінь, Новопавлівка, Котлине, Удачне. На Новопавлівському напрямку було 14 атак, зокрема у районах Олексіївки, Привільного і Костянтинополя. На Гуляйпільському сили оборони зупинили 10 атак противника в районах населених пунктів Новосілка і Новопіль. На Оріхівському відбили 2 атаки в районах Степового і Лобкового. На Придніпровському успішно зупинили одну атаку. Триває операція Сил оборони України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там 18 атак загарбників. Також ворог завдав 30 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 42 керовані авіабомби. І здійснив 301 обстріл, 9 з яких із реактивних систем залпового вогню. Напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів 90 авіаційних ударів, скинув 139 керованих авіабомб, залучив для ураження 2506 дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив 5771 артилерійський обстріл, зокрема 145 із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за останню добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 пункти управління, 1 засіб протиповітряної оборони, 3 засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1560 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 20 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 149 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 107 одиниць автомобільної техніки і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів.
Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Лілія.
Героям слава! Дякую вам за інформацію. Про ситуацію на фронті нам розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Сміян.